Я прочитаю два вірша із п'ятого розділу Євангелія Матфія, перший і другий вірші. «Побачивши народ, Ісус вийшов на гору, і коли Він сів, підійшли до Нього учні Його, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Кожний раз, коли перечитуєш нагірну проповідь, дивуєшся цим словам, їхній мудрості і важливості. Євангеліст Матфій в сьомому розділі в кінці проповіді написав, що народ дивувався його вченню. І це правильно, тому що і тепер через багато століть люди продовжують дивуватися його вченню. Багато віруючих знають на пам'ять цілі відривки з нагірної проповіді. Ці слова добре відомі. Вони закріпились в пам'яті. Але це не означає, що значення їх стало менше. Навпаки, здається, з часом вчення Ісуса стає ще більш актуальним. І це видно в порівнянні з тим, що забулось в минулих віках, що, від чого люди відмовились або що просто набридло. Тому про його вчення знову хочеться говорити, повторяти його, нагадувати, проповідувати, прославляти його вчення. Люди скільки завгодно можуть вдосконалювати свої технологічні навики, поглиблювати наукові знання, вивчати психологію, але вони ніколи не скажуть «досить». Досить, нам не потрібно більше вчення Ісуса. Ми це вже вивчили, тому що Його слова будуть для нас важливими і необхідними. Такими, як завжди необхідним буде вода, їжа і світло. Люди різних народів і культур приходять до цього джерела мудрості, і ніколи ніхто не скаже, для нас це чуже, нам це незрозуміло, тому що слова Ісуса знаходять найглибший відгук в серцях. Вони звертаються до розуму і совісті, вони переконують своєю правдивістю і чистотою. І ті люди, які не вірять в Ісуса як Спасителя, все ж таки задають питання, хто він, цей мудрий учитель? Хто він, чоловік, який зміг змінити моральний стан світу? Хто він, чиї слова не забулися і донині вчать нас? Комусь може здатися незвичною думка, що Всі люди знаходяться в постійному духовному пошуку. Хтось вивчає науки, хтось хоче заробити багато грошей, інші створюють міцну сім'ю. Але головна причина цьому та, що людина хоче зробити твердим своє становище в світі. Ми хочемо доказати собі, що ми недаремно живемо. Ми завжди будемо запитувати себе про значення і смисл життя. І це питання не можна відмінити. Ми будемо запитувати, звідки ми прийшли, чи праві ми в наших відносинах із ближніми. І відповіді на ці основні питання знаходяться в Біблії. І вони є також в нагірній проповіді і особливо в заповідях блаженства. Ісус почав свою проповідь словами «Блаженні вбогі духом». Блаженні, тобто щасливі. Але що означає бути щасливим? Можуть бути різні уявлення про щастя. Для багатьох людей бути щасливим означає досягнути того, до чого прагнув, мати легкий настрій або бачити, що діти здорові і досягають успіху в житті. Але потрібно сказати, що заповіді блаженства багато в чому заперечують наші звичайні уявлення про щастя. Бути щасливим про Ісусу, по Ісусу не означає безпричинну радість або якийсь надзвичайно легкий піднесений настрій. Скоріше, ці слова якраз звернені до людей, які мають мало зовнішніх причин для радості. Можна не досягнути всього, чого бажаєш, або навіть не досягнути нічого із бажаного і все одно бути щасливим. Заповіді блаженства заперечують звичні уявлення про щастя. Ісус хотів сказати, що Бог думає про наше щастя. Один проповідник розказував про джерело, яке било із скелі. Взимку вода там не замерзала, влітку вона залишалась прохолодною, і в спеку воно не пересихало. Щось подібне говорив Ісус про щастя. Це постійне щастя. Воно не змінюється і не залежить від обставин.
Воно не залежить від того, багато чи мало грошей ми заробили, від того, похвалили нас чи критикували. Ці причини, про які я говорю, можуть дати тільки тимчасове задоволення, яке швидко проходить. Але якщо ми звернемося до Бога, Він в вірі нам дасть щастя, яке не проходить. Тоді ми побачимо, що мир, який в нас сильніший за трудності і випробування, мир, який в нас сильніший, він перемагає, навіть якщо ми під тиском важких обставин. Ісус сказав: блаженні убогі духом. Але чому Він так сказав? І що це означає? Початок цієї заповіді можна бачити вже в Старому Завіті. Пророки Старого Завіту багато говорили про бідних і про багатих людей, про матеріальну бідність і матеріальне багатство. Якщо зараз почати читати ці тексти, то їх можна читати до вечора, і ще не все прочитаєш. Але потрібно розуміти, що Бог не створив бідність. Бідність створили люди своїми гріхами. І бідність можна забрати якимось способом. Наприклад, розділити всі гроші порівну. Її можна забрати, але гріх так просто не забереш. Тому, може, краще іноді навіть залишатися бідним. Наприклад, апостол Павло написав про себе: «Ми убогі, але багатьох ми збагачуємо». Тепер давайте звернемося до книги пророка Софонія. Він звертався до своїх сучасників, і він написав в третьому розділі своєї книги: «І серед тебе зоставлю убогий і нужденний народ, і будуть шукати пристановище в іменні Господнім вони». Ці слова історично виконались в шостому столітті до нашої ери, коли військо Вавилонського царя повністю зруйнувало іудейську державу. Вони там розбили і зруйнували все. Будинки, міста зруйнували, і вони забрали в багатих людей їхнє багатство. Бідні зрівнялись із багатими. Бог зрівняв бідних із багатими. І що тепер? На що вони могли, на кого вони могли надіятись? Вони могли надіятись тільки на Господа. Ісус використав цей принцип, коли сказав багатому молодому чоловіку: «Іди, продай все, що маєш, і слідуй за мною».
Але Біблія йде далі і розвиває цю ідею. Виявляється, духовно бідною може бути і фінансово забезпечена людина. Наприклад, цар Давид пише про себе в тридцять третьому псалмі: «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». В той критичний момент, про який говорить Давид, він не думав про своє багатство, своє досягнення і свої, свою владу. Він звернувся до Господа, він шукав його, він відмовився від своїх досягнень, і Господь відповідь визволив його від його небезпек. І далі, в цьому ж псалмі, Давид пише про якусь дуже бага-, дуже бідну людину. Можливо, це був жебрак, який просив милостиню. Ми читаємо в сьомому вірші. Він говорить, і цей убогий взивав, і Господь його визволив. Ми бачимо, що він ставить знак рівності між собою і цим жебраком, цим бідним чоловіком. Вони відрізнялись всім, майже всім, своїм становищем, майновим станом. Але вони були єдині в тому, що і один, і інший звернулись до Господа, і той, і інший зробив Господа своєю надією. На грошах Сполучених Штатів Америки написано «In God we trust», ми надіємося на Бога. Недавно моя дочка сказала, це лицемірство мати такий лозунг і в той же час мати найбільший ядерний потенці-, потенціал в світі. Я відповів, що вони вибрали цей лозунг ще до того, як в них був ядерний потенціал. Давайте перевіримо сьогодні себе. Чи не стали слова Ісуса про духовну бідність для нас надто звичними? Чи не надіємося ми на якийсь свій особистий потенціал, свої власні досягнення? Пророк Ісая написав в сорок першому розділі своєї книги: «Убогі та бідні шукають води, та нема, язик їхній від прагнення висох. Я, Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх». Про яких бідних говориться в цьому тексті? Вода в цьому тексті – це символ, символ благословіння Божого, яке сходить на землю і дає всьому життя на землі. І бідні люди, які шукають і які хочуть отримати це благословіння. В них є фізичне життя, і в них є духовне життя. І вони шукають води для свого духовного життя.
Якщо людина один день не поп'є води, то вона тільки і буде думати про воду, ні про що інше. В горлі пересихає, і ти уявляєш собі воду в різних видах, струмки, річки, озера, фанта, кока-кола, пепсі, все одно, тільки б напитися. Так і бідні люди, про яких пише пророк в цьому тексті, всі їхні думки про те, як отримати благословіння у Бога. Ісус сказав: блаженні вбогі духом. Він розвинув і поглибив вчення про духовну бідність, яке є в Старому Завіті. Пророки хотіли бути бідними духом. Найкращі люди, про яких ми читаємо на сторінках Біблії, були вбогими духом. Йов сказав: Господь дав і Господь взяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Анна сказала: Господь зубожує і збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденного з пороху. Давид сказав про себе: а я вбогий та бідний. Марія сказала: удовільняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Ісус по-новому повторив те, про що говорилося в Старому Завіті. І для християн, для нас ця заповідь про духовну бідність абсолютно необхідна. Без неї вже ніяк не можна обійтися. Вона схожа на світло, в якому міститься сім кольорів райдуги. Так і в цій заповіді коротко міститься все вчення Ісуса Христа. Він прийшов, щоб рятувати нас своєю хресною жертвою. Він прийшов до людей, які нічого не могли зробити для свого спасіння. Люди багато чого можуть досягнути. Ми можемо побудувати будинок, і ми можемо заробити багато грошей. Ми можемо добувати нафту з-під землі. Ми можемо розвивати наукові знання, ми можемо винайти нові ліки, і ми можемо полетіти в космос. Але ми ніяк не можемо спасти себе від вічного засудження в пеклі. В цьому відношенні ми повністю бідні. І ми можемо стояти тільки з протягнутою рукою і просити милості в Бога, просити її в Христа. Тому бути бідним – це нормальний і природний стан для кожної людини. І ті, які зрозуміли це, вони щасливі. І це щастя не зможе в них забрати ніяка людина і ніякі обставини. Це бідність, яка отримала дорогоцінний дар спасіння. Це тверде розуміння, що ти вибраний і за тебе заплачена найвища ціна.
Я хочу побажати нам, щоб ми були по-справжньому духовно бідними. І щоб ми були щасливими, щоб ми шукали кожний день Його благословіння і раділи тим, що ми отримали від Нього. Амінь.
Пішли спасати.